Привіт, малята! Давайте привітаємось разом із м'ячиком. Весело по м'ячику стукає малюк, ніжно його гладить та бере до рук. Мене звуть Таня, а тебе? Малята, сьогодні я хочу вас запросити у дивовижний світ лего-цеглинок. Ігри з ними не тільки розвивають малюків, але й захоплюють їх. Але спочатку давайте потренуємо наші рученята. Для цього візьміть дві цеглинки та почнемо. Цеглинки в руки ми взяли, їх місцями поміняли. Потім разом їх з'єднали, вгору високо кидали. Один, два, три ми їх впіймали та швиденько заховали. Та усім їх показали. Ось вони. Молодці, чудово! Наші цеглинки зовсім не люблять відпочивати. Давайте скоріше з ними пограємо. Для цього нам потрібні фломастери різних кольорів, аркуш паперу та самі цеглинки. Візьмемо цеглинку будь-якого кольору та обведемо її фломастером відповідного кольору. Так само потрібно проробити з усіма іншими цеглинками. Ось так вийшло у мене. А тепер давайте пограємо. Беремо цеглинку та її потрібно поставити відповідно до розміру та кольору. Ось так.
Ось така чудова гра. Малята, погляньте, яке гарне сонечко, але воно так високо і до нього нам не дістати. Тож давайте побудуємо вежу та спробуємо до нього наблизитись. А будувати її ми будемо із ось таких цеглинок. Спочатку поставимо ті, що побільше, ось так, та з'єднаємо їх між собою. А потім поставимо ті, що менші. І також з'єднаємо їх між собою. Погляньте, яка висока стала наша вежа. Тож тепер ми стали трошки ближче до сонечка. Молодці, малята, ви були дуже старанними. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!